Польща може передати Україні свої винищувачі F-16. Про це у коментарі журналістам заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Він зазначив, що питання передачі літаків буде погоджене лише у координації з країнами-членами НАТО. Ну і Ігор Ісаєв, польський журналіст, буде до нас зараз долучатися. З ними поговоримо про цю ситуацію більш детально. Пане Ігоре, доброго вечора.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава і, звичайно, доземний уклін Польщі, її народу і уряду за таку максимальну підтримку. Пане Ігоре, ситуація така, що з леопардами Польща була флагманом. Так, от пан Моравецький, я думаю, немало доклав зусиль для того, щоб ми почули відповідь, що такі танки у нас ці будуть. Тепер літаки F-16. Загалом, наскільки популярна ця тема в польському суспільстві, ну і чи справді можуть передати нам ці літаки найближчим часом?
Ну, дивіться, була історія леопардової так званої коаліції, так, і мені здається, це просто дуже чітко видно, знаєте, як така от стінка, що це була вже розпланована така сценографія політична, розпланована гра, її метою був натиск на Німеччину. І я маю враження, ну і маю дуже багато підстав мати таке враження, так само інформації, що ця гра була розпланована американцями і тими, власне, американцями, які в польському уряді, а я би навіть сказав, що тут не Моравецького головна фігура, а, власне, президента Анджея Дуди скоріше, бо він від 24 лютого він став такою фігурою, яка, власне, з американцями є в безпосередньому контакті, власне, з тими американцями, скажімо так, проукраїнського толку, які якраз критикують цю адміністрацію, існуючу навіть американську, за зволікання. Так? Тобто у них є така від майже вже року така неформальна коаліція, вона зав'язалася дуже швидко, яка стосується того, щоб Україна швидше отримувала зброю, щоб ця зброя так само була наступальною. І, в принципі, після танків було зрозуміло, що, ну, танки, розумієте, без літаків вони не можуть діяти. Літаки можуть бути різними, літаки можуть бути модернізовані міги, вони є, як ви знаєте, на озброєнні багатьох центральноєвропейських держав, які знаходяться у НАТО. А літаки можуть бути і F-16, власне, американські, в принципі, загалом найсучасніші літаки. І Розумієте, тут була ця леопардова коаліція. Вона була вже наслідком, тобто точилися багато місяців, точилися різні за закритими кабінетами різні розмови. І оця вся дипломатична гра з Німеччиною, так, бо випливали в часі цих розмов різні позиції, як ми розуміємо. Так, і ця вже леопардова коаліція, яку ми бачили в останні тижні, вона стала такою, фактично таким дипломатичним методом натиску на Німеччину, коли рішення загалом, ще раз підкреслю, воно було дуже прийнято. З кожним, скажімо так, з кожним новим кроком, новою щабелькою прийняття таких ось постачання таких ось озброєнь, ну, будуть з'являтися більші і більші камені спотикання, як ми бачили певну позицію, власне, Шольца Німеччини, так, у справі надання леопардів і танків загалом. Так, але це було переламано, власне, через таку коаліцію. Зараз вона, ця коаліція кидає шапочку трошки далі, закидує вудочку трошки далі.
Так от, пане Ігоре, просто й цікаво, чому? Тому що, по-перше, Польща говорила про міги, ці радянські, але вже у власному оснащенні, там, да, вони осучаснені до стандартів НАТО, і з мігами нічого не вийшло, їх відігнали до Рамштайну, а тепер уже F-16. І ми от думаємо, можливо, Польща набиває собі певні бали, чи, зрештою, ну, вирішиться ця проблема.
Дивіться, тоді була, коли ви говорите про заяву Качинського, коли він там одним з перших взагалі політиків західних приїхав до Києва, коли звільнили Бучу Ірпінь, так, був цей поїзд, там приїхав, зокрема, Ярослав Качинський, глава правлячої в Польщі партії, і він, власне, таке сказонув, навіть я б сказав, сказонув, власне, про міги. І звідусіль посипалися заяви, зокрема від американців, що це не обговорена позиція, ні з ким це не узгоджено, і це, знаєте, це було аби ляпнути. Ну, перепрошую за таке сформулювання, але це була зовсім інша ситуація тоді з цими мігами, так? І їх, можливо, би передали значно раніше, якби не було цього аби ляпнути. Це була частина, розумієте, у кожній країні є своя теж внутрішня політика, у Польщі так само, при всій її ідеалізації в Україні, у Польщі так само є внутрішня політика, і тоді, в принципі, в Ярославі Качинському, який це сказав про міги, говорила внутрішня політика. Тепер сценографія є зовсім інша. Тепер фактично вже можна говорити, оце я вам на 100% говорю, що рішення про F-16, воно правдоподібно вже прийняте. Так, йдеться про те, щоб його публічно озвучити між прийняттям рішення цього у кабінеті, так і створенням якоїсь такої коаліції, і формальним озвученням цих рішень у демократичних державах.
Ну,
Нікого там не налякати, а це є дуже велика система таких важелів, так. Ну, є величезна дорога, якби, і зараз це є зовсім інша ситуація, в якій Польща це говорить. Ясно було, коли вже Байден сказав на минулому тижні про Абрамси, ясно було, Абрамси не діють без F-16.
Ну, тут просто ж флагманом виступає Америка, і вона говорить про передачу F-16.
Ясно. Ні, вона, дивіться, ну, як було з Абрамсами? Абрамси вже на кінці самого процесу були сказані, так? Тобто з якоїсь причини...
Ну, тут надія була на Німеччину, а зараз Шольц дистанціюється від літаків.
Так, з якоїсь... Розумієте, тут ця вже сценографія, вона досить так програна, програна в сенсі прокручена, так? Тобто такі країни, як там Польща чи Литва, які вже от мають свої всі мітки, вони першими беруть і озвучують, скажімо так, найбільш радикальні рішення. А пізніше йде дискусія, вони всаджують якби таку палицю у муравійник, якби, і пізніше йде дискусія, і вона закінчується прийняттям якихось рішення, коли я більш ніж переконаний, ці рішення вже давно, ще перед озвученням Польщею чи Литвою, скажімо, таких пропозицій, воно вже давно прийнято. На F-16 пілотів школять дуже довго. Я більш ніж впевнений, що вони вже теж школяться, українські пілоти.
Пане Ігоре, а чи є якісь розмови у вас більш конкретніше про кількість цих F-16?
Про кількість я вам не... Ну, слухайте, кількість вона я якби постійно з якимись військовими експертами спілкуюся, але я вам не скажу, яка це саме от докладна кількість, натомість вона мусить бути співставна з кількістю танків, які надаються, так? Тобто це теж десятки, найімовірніше, будуть, так? Ну, кільканадцять, як мінімум, це мусить бути. Кільканадцять, як мінімум, цих літаків до цієї кількості танків, кількох десятків, які вже заявлені, наскільки я добре розумію, так? Ну, тобто, я, значить, розумієте, оці ось, скажімо так, чутки про те, що кільканадцять F-16 поїдуть в Україну, і про те вже, що якби на кільканадцять F-16 українських пілотів школять, тренують, так, то ці чутки я чую ще з минулого року від якраз військових експертів.
Ну, американці вже заклали так в бюджет, вже ці гроші використовуються на навчання. Пане Ігоре, є ще такий делікатний момент в цих літаках F-16, якщо вони будуть, власне, передані, для них потрібна серйозна інфраструктура. Мається на увазі не тільки обслуговування, для них і злітні смуги потрібні окремі, не такі бетонки, як у нас використовуються на радянських зразках ще аеродромах. У нас говорять, що про це, ну, якби процес Створення цієї інфраструктури, він іде. Як ви думаєте, чи може Польща надавати і свою інфраструктуру аеродромну для того, щоб F-16, які вже по факту будуть в українському війську, надавати свою цю базу? І чи, ну, це загалом реально, чи це вже буде розцінюватися, як Польща як сторона вже конфлікту буде в цій війні?
Чи може, то напевно може, так? Тут відповідь очевидна. Натомість, чи буде, це вже питання якраз дипломатичної гри, так? Як і хто, і кого. Бо розумієте, одна справа зі сторони Моравецького сказати, що от є така заявка, що от будуть F-16 для України. Польща часто, в принципі, озвучує такі думки, що от щось буде, і не обов'язково, що це буде від Польщі, так? От, власне, з Польщі часто звучать такі думки. Натомість, чи, власне, яким чином Польща надаватиме, і чи це взагалі буде публічно оголошено? Ну, хоча, в принципі, з вильотів це буде видно, так, з яких місць воно вилітає. Натомість, слухайте, це, напевно, коли це рішення, якщо я маю рацію, що рішення про F-16 і як і раніше про Абрамси, воно вже десь прийняте там, то це десь воно вже якимось чином закладено, так само інфраструктура. Інфраструктура на Абрамси і так само направча ця база на Абрамси, вона є, ну, я б сказав, співставна, не буду казати більше чи менше, там теж повинна бути, бо розумієте, танки, особливо на фронті, вони так само часто ламаються. Так само їх постійно треба направляти, і якби тут це теж мусить бути інфраструктура, вона є величезна, тим більше є так само, наскільки я розумію, питання взагалі, як ці Абрамси переставити, бо вони дуже багато важать і не всі мости через Дніпро це витримають, так? Тобто, починаючи з такого навіть. Десь ці всі інфраструктурні рішення, вони якимось чином, якщо це вже йде в публічний простір, так само якісь розв'язання інфраструктурні, вони якимось чином десь вже є враховані. Я вам можу так відповісти.
Ну і, пане Ігоре, давайте наостанок. Польща ось, власне, да, заявила, що готова і передавати Україні F-16. Ми таку позицію чули і від Нідерландів. Загалом, скільки треба країн? Ну, ми бачимо, що про леопарди нам, да, передають там близько 11, здається, країн, якщо не більше, така коаліція. Скільки Польщі треба ще дочекатися однодумців для того, щоб ці літаки нам передати? Як ви собі це бачите?
Ну, знову ж таки, керуючись прикладом Леопарду, там далі йде така ланцюжкова реакція. Бачите, що з танками там одну з найвищих кількостей то згодилася переказати Іспанія, так? Яка цілком неочевидна була у цій конфігурації, так? Але вона їх багато мала. Вона, скажімо так, з ворожих сусідів, в неї тільки Атлантичний океан. Ну, то, в принципі, <laughs> вона вирішила Скажімо так, передати таку кількість. Так, там хтось починає, починається ланцюгова реакція. Тут головне, щоб був початок. Натомість далі це вже є питання, ну, зовсім технічні. Я вам ще скажу, якщо ви знаєте, не знаєте, кому хто знає, нагадаю, немає своєї військово-повітряної флоти у Балтійських країнах. Там досі ротаційно інші держави повнять, виконують, власне, на F-16 місію охорони їхнього повітряного простору. Цього досі немає. Так? Ну, тобто це, скажімо так, рішення про передачу F-16 Україні так само пов'язане з укріпленням східної фланки НАТО, з рахуванням того, що як мінімум три держави у нас не мають повноцінних військово-повітряних сил.
Пане Ігоре, дуже вам вдячні за розмову, за те, що розповіли про польську державу і її суспільство, власне, в цьому процесі передачі F-16 Україні. Він, розуміємо, що довготривалий, тим не менш, вже гра розпочалася і Польща знову виступає тут лідером. Дякуємо вам, друзі. Ігор Ісаєв, польський журналіст, долучався до нашого ефіру.
Дякую.